Всім доброго дня, компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Mazda 6 2014 року, 2,4 бензина, 199 тисяч кілометрів. Автомобіль на хорошій комплектації, ксенонові фари, колеса у нас стоять зимові, нові, з хорошим протектором. Дуже хорошим протектором. Розмір коліс у нас 235 50 18. Є ще один комплект літніх коліс, віддається також, безключовий доступ в автомобілі присутній. 4 склопідйомника, електропривід зеркал, електросідушки у нас присутні. Датчик тиску в шинах, антизанос відключаємий. Мультируль, круїз контроль, старт-стоп, глушиться і заводиться з кнопки. Ніяких помилок по ньому немає. Все працює рівно, стабільно, справно. Мультимедіа, навігація присутня, двохзонний клімат-контроль присутній. Люк у нас також присутній в автомобілі. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. Салон перешивався, весь повністю новий салон. Шкіра, не шкірзамінник. Все в хорошому якості, стеля чиста, не прокурена. Задня камера у нас присутня також. Присутні ева-коврики по всьому автомобілю. Багажник не затертий, не протертий, докатка присутня у нас також. Є незначні такі потертості по бамперу. Салон в дуже хорошому стані. Ніяких нюансів по салону немає. По автомобілю ніяких нюансів немає, масла, фільтра, все замінено, все технічно справно. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, в розсрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті «Авторинок стоянка Бережанська» або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є трейд-ін, обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти свій автомобіль на цей або на будь-який із наших, то дзвоніть, пишіть. Ми на всі запитання дамо додаткову відповідь. Також у нас є викуп автомобілів і ми автомобілі приймаємо на комісію. А по даному автомобілю, якщо у когось є якісь додаткові запитання, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.